Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо фасолеву намазку на хліб. Це щось схоже до хумусу, але в нашій українській версії. Для цього нам потрібно п'ятсот грам уже відвареної, відвареної, я відварила, тоді відважила п'ятсот грам білої фасолі. У нас така велика, називають кобиляхи. п'ятдесят грам сушених білих грибів, у мене були різні. Я їх так само відварила, відсідила. Ось такі грибочки. Морква, цибулька, сіль, перець, спеції, які ви хочете, і чайна ложечка лимонного соку і олії. Спочатку приступаємо до того, що обсмажуємо нашу цибульку і моркву. Я буду обсмажувати, ви можете запекти. Цибульку я вже потушкувала, усі інгредієнти готові, але за ніч, тому що у нас не було світла, я вчора не дознімала рецепт, я собі захотіла ще додати горіхів. Волоських горіхів. Зараз я їх замочу, відсіджу і тоді так само їх скидаю у блендер. Отже, всі інгредієнти погружаємо у блендер і гарно пробиваємо. Добавляємо солі, перчику. У мене є ось така гарна копчена паприка, добавлю її, дуже її люблю. Добавляємо, збиваємо. Ось така консистенція у мене вийшла. Ось тут я вам покажу. О. В процесі я додала ще трошки олії, тому що у мене були дуже сухі фасолі. Ви можете дати юшку з грибів, які ви готували. Я думаю, буде ще смачніше. Ось такий з сухариком, я його гарно підсмажила. М-м, дуже смачно. Мені схоже на печінковий, на печінковий паштет. Ось такий, дуже смачно, переклала собі у баночку і буду мати. Дуже корисно, дуже смачно. Готуйте, пишіть коментарі, пробуйте, діліться, чи вам сподобалося, чи ні, що би ви сюди додали ще, що би хотіли додати. Я усіх вас дуже-дуже сильно люблю і ціную. Мир з нами. Готуйте!